Треба разом привітатись. Добрий день. Дружно й голосно сказати добрий день. Зайчик до малят поспішає. Він багато цікавого знає. Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там буде хатка. На город я завітав, овочів у торбинку назбирав. Хочу малюками пограти, буду їх розважати. Малята, послухайте, будь ласка, загадки і відгадайте, що приніс нам цікавого зайчик. Як червоний світофор, на городі помідор. Про що розповідається? Що треба дістати з торбинки? Так, помідор. Якої форми, якого кольору, де росте? Помідор круглий, червоний, соковитий. Росте на грядках кущиком. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни. Про що розповідається? Що треба дістати? Малята, що це у зайчика? Морква. Якого вона кольору? Жовтого, оранжевого. Де росте морква? На городі. Що за скрип? Що за хруст? Це що за кущ? Як же бути без хрусту, якщо я капуста? Малята, що це? Капуста. Якого вона кольору? Зеленого. Де росте капуста? На городі. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина. Про що розповідається? Що треба витягнути? Малята, це цибуля. Якого вона кольору? Якої вона форми? Круглої. Де росте цибуля? На городі. Малята, овочі ростуть на грядках, на городі. Але щоб вони виросли смачними і свіжими, за ними треба доглядати, регулярно поливати і витягувати бур'ян. Овочі зайчик малятам приніс, ну а сам повертається в ліс. Зайчик поспішає до лісу. До побачення, малята!